Добрий день, YouTube. Хочу зняти ролик, як косу отклепати. Це буде моя бабка. Неудачно, мабуть, але буде. Ось є коса, ось є я. Значить, ну взагалі коси я клепаю літом, наче як. Але зараз є час. Є час отклепати косу. Отак от я клепаю. Літом випадок був. Ходив я з дочкою гулять, на коляски кататися. А сусід в гаражі сидить і клепає косу, купив нову. І клепає, а він не вміє. Каже, дід все время клепав, його не навчив. А я вмію, мене навчив. Так от, смисл в клепанні. Треба, щоб кромка леза була по центру бабки. А це бабка. Ну, це молоток, але я його використовую як бабка. Називається воно бабкою. Моя бабка десь загубилася, десь вона в чурку була загнана, наверно, спалив я її. Не знаю, неважно, немає. У мене. Клепаю я на молотку.
Пробач.
Будь здоров. Ти капець малий.
<laughs> Заново, пап.
Ну виключай, а що заново?